Поки її батько боронить країну на передовій, 13-річна Поліна Ковальчук виборює призові місця на чемпіонатах світу та Європи зі змішаних єдиноборств.
В цьому спорті подобається те, що є змагання, на яких ти можеш виступати, тренер підтримку дає дуже велику. З друзями говориш і поза межами спорту, і в спорті гарно займаєшся, коли в тебе є компанія. Ну, ще можна когось побити з злості.
Головний фанат Поліни – тато. Він військовий, зараз на службі, тому всі перемоги доньки бачить через екран телефона.
Батько обов'язково спостерігає, де б він не був, на якій лінії фронту, але для нього це теж важливо.
Кілька років щоденних тренувань, виснажливі спаринги та самовіддача привели Поліну на чемпіонат світу в Абу-Дабі, де в 2024 році вона виборола друге місце. На цьому успіхи юної спортсменки не завершилися. Цьогоріч на чемпіонаті Європи в Сербії вона піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу.